17 вересня на Fight Night UFC Корі Сендхеген розділив октагон із китайським проспектом Соном Ядоном. Але перш ніж ми перейдемо до поєдинку, я хочу відкрити трішечки історичної складової. Сендхеген виступає у UFC з 2018 року. За цей час він міцно увійшов в топ-4 дивізіону до 61 кг. Чому саме топ-4? Тому що в UFC він програвав тільки колишнім чемпіонам, як Петр Ян та tjdillashaw, а також майбутньому чемпіону Aljamainsterling. За що саме відомий Корі Сендхеген? Після поразки Стерлінгу він вражаюче нокаутував спочатку Марлона Мораеса ударом з розворота, а потім ще швидше відправив коліном в нокаут Френкі Едгара. А у бою проти tjdillashaw, який він програв розділеним рішенням, він майже зміг вивести суперника з гри за рахунок вдалої січки над оком. Я звертаю на це увагу, бо це важливий момент в контексті бою з китайським спортсменом, до якого ми і переходимо. Songyadong дуже перспективний боєць з важким ударом. Йому зараз усього 24, але він увірвався в UFC в 2017-му, тобто в 19-річному віці. За 5 років він наколотив непогану статистику, чергуючи видовищні нокаути із перемогами за очками, за що його вже поставили на 10-ту позицію рейтингу. Він вже має 11 виступів UFC, але через свій вік все ще вважається проспектом, який буде прогресувати і далі. Переходимо до бою. Фаворитом вважався Корі Сендхеген. Його стиль високоінтенсивний темп з великою кількістю ударів середньої сили, в той час як songyadong викидує менше ударів, але вкладається в кожен удар сильніше. Перший раунд усі судді віддали Сендхегену, хоча він відчув китайську силу і розумів, що в нього не вистачить енергії стримувати Ядона 5 раундів. Але в другому раунді йому пощастило посікти Ядона ліктем, і з цього моменту вектор ведення бою для Сендхегена було вирішено. Всі свої зусилля він направив на те, щоб попасти в це місце якомога більше раз. Якщо у вас відкривається січка над оком, ви як боєць розумієте, що у випадку великої кровотечі рефері може зупинити бій, навіть якщо ви перемагаєте по ходу поєдинка. Це змушує вас іти на ще більший ризик, щоб закінчити бій нокаутом. Songyadong пішов на суперника уперед, але коли кров заливає вам одне око, це створює ще більше проблем. Корі цим скористався і продовжував розбивати йому ліву бров, і в кінці четвертого раунду лікарі вирішили, що досить ризикувати здоров'ям спортсмена. Бій було зупинено. Перемога Сендхегена технічним нокаутом. Варто відзначити вдалу стратегію та високий бійцівський інтелект. Але не можна сказати, що Сендхеген вкрав перемогу у Сона Ядона через зупинку лікаря. Якщо подивитись на оцінки суддів, у двох був паритет по раундам, а третій суддя віддав перевагу Сендхегену. Тобто можна стверджувати, що якщо б songyadong не нокаутував Корі у п'ятому раунді, він би цей бій програв за очками. Віддамо належне Корі Сендхегену, він довів, що не просто так входить у топ-4, а також насолив товаришу Сі.
Кар'єра Сона Ядона від цього не сильно постраждала. Він після бою навіть піднявся з 10-го на 9 місце рейтингу, а в якості наступного суперника йому можуть згодувати Домініка Круза, який хоч і колишній чемпіон, але вже підбитий льотчик. Корі Сендхеген зустрінеться, можливо, з Марлоном Верою. Напишіть в коментарях свої думки з цього приводу, ставте вподобайки, а з вами був Ukrainian Fighting Channel.